Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати пісню Оксани Білозір «А зі мною був мій милий». Як заграти приспів? Тут є 4 фрагменти. Спочатку я вам покажу в загальному, а тоді конкретно. Отже, перша частина починається від ноти ре другої октави і буде виконуватись наступно. Друга частина від ноти до. Третя частина від ноти сі бемоль. І четверта частина від ноти мі. Ось такі чотири частини. А тепер давайте конкретно кожну з них розглянемо. Перша частина, вона починається від ноти ре. Всі ноти будуть йти підряд, не буде перестрибувань. І вона має немовби запитання і відповідь крізь призму музики. Музика немовби ставить запитання і тоді дає відповідь. І ось запитання воно так звучить. А відповідь це немовби така. Отож, що нам потрібно грати? Нам потрібно заграти ноту ре 4 рази. А потім мі ре до сі. 4 рази ноту ре. І потім мі ре до сі. Сі, звичайно, з бемолем. Це було запитання, немовби, і відповідь така. Теж 4 ноти. Сі, сі, ля, соль. Отже, ще раз, запитання і відповідь. Бачимо, всі ноти підряд ідуть. Ще раз показую першу частину. Ре, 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 мі, ре, до, сі бемоль, сі, сі, ля, соль. Друга частина з точністю така сама, тільки вам потрібно змістити руку, уже грати не ре, а починати з ноти до, а рухи ті самі будуть. 4 рази нота до, потім ре, до, сі бемоль, ля. Це було запитання. Запитання в другій частині. І відповідь. Давайте ще раз я заграю запитання і відповідь, другу частину. Третя частина така сама, як дві попередні, тільки ми зміщуємо руку вже на сі бемоль і теж виконуємо 4 рази ноту сі бемоль, потім до сі бемоль ля соль і соль соль фа. І остання частинка, там просто підряд ноти від мі до ля і назад до ре. Від мі до ля і назад до ре. Подивіться, як це виглядає.
Ну, єдине, що вам потрібно ритмічно заграти, тому що там не всі рівні, а різна тривалість. Тому це або на слух сприймаєте, або трішки вже треба ноти знати. Отже, приспів показую ще раз чотирьох частин, яких складається. Перша частина. Друга. Третя. І четверта. Якщо ж говорити про приспів, то він двічі повторюється, і ці повторення трішки відрізняються, а саме четверта частина. Отож, подивіться, ми з вами вивчили, що четверта частина ось так має звучати. Проте, якщо її грати за першим разом, то ми можемо заграти трішки інакше. Ось так. І тоді ми так якби підготовлюємо, що хочеться ще раз заграти. То давайте я вам покажу правою рукою, як заграти приспів за першим разом і за другим. Поїхали! Тепер розгляньмо, як заграти лівою рукою акорди, щоб все було звучало правильно. Вам потрібно тут 8 акордів. Отже, давайте співставимо, все гарно структуруємо. Є 4 частини і 8 акордів. Тобто все дуже класно виходить. По 2 акорди на одну частину. А оскільки ми говорили, що частина має і запитання, і відповідь, то виходить один акорд на питання, інший на відповідь. У другій частині. Перший акорд на питання, інший на відповідь. В третій частині один акорд на питання, інший на відповідь. І в четвертій один на питання, інший на відповідь. То давайте подивимося, як це має звучати. Отже, перший акорд ре мажор має бути так звучати. Ре. Потім соль мінор. Ре мажор і соль мінор. Ре, фа дієз ля і ре, соль, сі бемоль. Запитання, відповідь. Якщо хтось не знає, чому ре, соль, сі бемоль, а не соль, сі бемоль, ре, то я про це розповідаю на спонсорстві. Хто вже є спонсором, той знає про це. Тому можете ставати спонсорами і більше дізнаватися. Отже, перша частина має такі два акорди: ре мажор і соль мінор.
Друга частина має такі акорди, як до мажор, запитання і відповідь фа мажор. Отже, ще раз, друга частина має до мажор і фа мажор. Третя частина запитання — це буде сі бемоль мажор, ре, фа, сі бемоль і соль мінор відповідь. Дуже класно звучать ці акорди сі бемоль мажор і соль мінор. І остання четверта частина має такі два акорди: ля мажор і ре мінор. Отож, ви вже побачили, друзі, як грати правою рукою, як грати лівою рукою. І якщо окремо грати, все чудово. Якщо без супроводу грати, так само все супер. І якщо на фортепіано грати, теж проблем не виникає. Однак, якщо ви захочете об'єднати ці дві руки докупи, то можете побачити, що там вже деякі трудності можуть виникати, тому що є невеличке таке зміщення акордів. І також у правій руці, коли ми виконуємо цю темку, вона не одразу починається грати. Тому, якщо ви хочете детальніше зрозуміти тонкощі, як це заграти, розібрати покроково, по кожній нотці, структуровано, ритмічно оцей твір, ви можете придбати розширене відео, яке всього-навсього коштує 100 гривень. У ньому я детально проходжу праву, ліву руку, об'єднання, ритмічну структуру, а також під які стилі можна виконувати цю пісню. Ну і ще, як ви, мабуть, помітили, ми заграли тільки приспів. А от як грати заспів? Щоб не ускладнювати це відео, я його теж помістив у таке повне вичерпне відео, як грати заспів. Там теж є цікаві свої моменти. Отож, ви можете придбати це відео, щоб побачити, як грати і заспів, і приспів правою, лівою рукою, об'єднати, гарно це на синтезаторі заграти. І таким чином зможете підтримати розвиток мого каналу та зйомки наступних відео. Також, друзі, я можу для вас записати ноти цієї пісні. Якщо комусь краще з нот грати, то можу зробити ноти. Можу ускладнити пісню, показати, як її класно заграти, обігруючи. Тож дайте мені знати, і я все для вас зроблю. У описі під відео міститься мій номер телефону, а також вся необхідна інформація. Отож, напишіть мені, і я для вас можу виконати будь-яке замовлення. А я сердечно дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.